Спостереження за природою влітку. Погуляти в парку – хіба можна придумати краще заняття в погожий день? Кожен сезон надає звичайній прогулянці нове звучання. Особливо гостро це відчувається в парку. Паркові алеї наповнюють душу спокоєм і радістю. Цьому їм допомагає особливий неповторний аромат. Дуб є окрасою кожного парку. Це дерево відзначається людьми з давніх часів і є символом довголіття та дивовижної сили. Найкрасивіші дерева ростуть на узліссях лісу. До кінця літа під дубом можна знайти багато жолудів, якими люблять ласувати кабани. Жолудь – це насіння дуба. За сприятливих умов з часом з нього виростає маленький дубок. Дуб неможливо ні з чим сплутати, адже його листя дуже гарне, хвилясте. Дуби живуть дуже довго, набагато довше, ніж триває життя людини. Тому, якщо б дуби могли говорити, то вони могли б розповісти багато цікавого і пізнавального. Влітку жодне дерево не здається таким красивим і ошатним, як клен. На листі клена не побачиш пошкоджень, зроблених гусеницями та жуками. Комахи не чіпають його листя. Квітучий клен помітний здалеку. В кроні дерева на голих гілках можна побачити багато зеленувато-жовтих суцвіть. Всі квіти містять нектар і охоче запилюються бджолами. Клен – один з кращих медоносів. Плід клена складається з двох крилатих плодиків, що стирчать у різні боки та прирослі один до одного. Ці плоди називаються крилатками. Крилатки, падаючи навіть з невеликої висоти, дуже швидко обертаються. Виходить повітряний гвинт, що відносить плід з попутним вітром на великій відстані. Клен добре росте як у тіні, так і на мізерних ґрунтах. У його насіння відмінна схожість. Саме тому ми так часто бачимо під пологом інших дерев дружні сходи молоденьких кленів. Каштанові дерева росли на нашій планеті ще в доісторичні часи. Перші згадки про рослину датовані триста сімдесят восьмим роком до нашої ери. Каштани – дерева, які ростуть у багатьох країнах світу. Вони добре очищають повітря і служать справжньою окрасою вулиць. Дерева мають оригінальну форму листя і плоди в колючій оболонці. Красива влітку й горобина. Вона росте в різних частинах країни і може радувати всіх своєю красою. На її гілках висять яскраво-червоні грона ягід, які гарно переливаються на сонці. Ось тільки довго цій красі не простояти, а все тому, що їх зривають люди, ними харчуються птахи та звірі. Раніше практично в кожному будинку були грона горобини. Люди вважали, що вони можуть захистити їх від багатьох хвороб. Також вважалося, що горобина допомагає зберегти сімейне вогнище.
Популярність хвойних рослин пояснюється в першу чергу їхньою невибагливістю та високою декоративністю, оскільки рослини не втрачають своєї привабливості протягом усього року. Ще однією важливою перевагою хвойних дерев є розмаїття форм та розмірів. Якщо придивитися, можна помітити, як птахи щебечуть, перекидаються в небі, виводять пташенят. На гіллях цієї ялинки облаштували гніздо солов'ї. Цього дивного птаха люблять та поважають люди в нашій країні та за її межами. Складають про нього добрі казки та гарні вірші. Та й не можна уявити, як це можливо не милуватися співом соловейка. З усіх мешканців парку білочки є найжвавішими, найнепосидючими і найяскравішими звірками. Золотиста коричнева білка має пухнастий хвіст, котрий набагато більше від самої білочки. Лапки в неї короткі, з добре розвиненими пальчиками, міцними і цупкими. Завдяки гострим кіхтикам тваринка швидко пересувається стовбурами дерев, легко чіпляється за гілки. Зуби у білочки міцні й гострі, вони легко розгризають найміцніші горіхи. П'янкий аромат квітів, різноманітність фарб радують не тільки очі, а й серце. В парку висаджені різні квіти, такі як мальва, деревій та улюблені всіма чорнобривці. Це незамінні для українських садів та здавна шановані у нас квіти. Щоправда, мальвами у нас називають не лише надпопулярну рожу садову, що зустрічається буквально на кожному кроці, а й інші рослини сімейства мальвових. Це дуже цікаві, хоч і менш відомі рослини, схожі та не схожі одночасно, багаторічні й однорічні, традиційні й оригінальні. Всі мальви лише чекають, коли на них нарешті звернуть увагу. Практично в кожному парку росте трава, листя якої довгі і пухнасті, як пір'ячко. Потім з'являються зонтичні суцвіття рожевого або білястого відтінку. Зазвичай діти з них роблять віночки, букетики. Це і є деревій. Він володіє лікарськими властивостями і часто застосовується для терапії різних хвороб.
Здавна українці милувалися красою чорнобривців. Ці квіти ростуть усюди – у квітниках, біля домівок, у парках, на клумбах, у горщиках, на підвіконні. Клумби цих квітів манять багряно-золотистими кольорами. Чорнобривці милують око яскравими теплими барвами. З настанням літа в парку з'являється безліч розваг. В цей час він наповнений сонцем, дитячим сміхом та радістю. Яка ж чудова прогулянка в цьому дивовижному місці! Люди звертаються до природи за допомогою, за порадою, за її мудрістю. Про це говорить і народна творчість, і літературні та пісенні форми.